Ні, ну ікона це ж не так, да, це. Ну, так і наоборот, я наоборот, я собі купляю.
Це не розчинник, це просто рівномірно. Давайте ми спочатку столик.
Дуже страшно.
Ще чи була вода, ми стараємося.
А,
Це і двадцять. Так, я вам зараз вчора ми приклею.
По-моему, ну чуть-чуть еще. Да нет, намокло все.
Так. І отак розтягаємо її.
Угу.
Якщо якась ниточка, скоренько маємо забрати. І так від серединки.
Угу.
Ось. І наше завдання рівномірно. Отут запасик чуть-чуть, і тут запасик, щоб було все.
Угу.
І тепер від серединки отаку бурки видуваємо.
Чудесно.
Неможливо. Там лише до нас близько, а це чуть далі, але воно теж випукле. І це.
Да, на колонке. Церковные песни.
Иконы вообще.
Дівчата, а ставте собі чаї, які ви хочете, я заливаю кипяток.
Хто собі який хоче.
Так. Та отут чаї, з тої сторони, тут всі пакетики.
Я собі чорний взяла.
Господи, как тяжело камера.
Отут чорний, кому треба ось.